З окупованого Криму вони прибули на Прикарпаття 3 травня. Дві кримські родини, котрі вимушено покинули рідну домівку, тепер обживаються у новій оселі завдяки підтримки меценатам. Як проходить процес освоєння і чи комфортно кримчанам на Івано-Франківщині, дізнавайтеся із наступного сюжету.
Заручники обставин відзначили новосілля. Як і всі інші переселенці з окупованого Криму, впродовж першого тижня мешкали в муніципальному готелі. Тепер, завдяки директорові туристичного комплексу «Буковель», переїхали до просторої квартири.
Не знаю, кто, сказали, бизнесмен с Буковеля, то есть фамилию нам не называли, то есть он, к нему обратились, то есть он проплатил жилье, то есть любому, так сказать, желающему, да, кто нашел квартиру, то есть жилье какое-то, то есть на первый месяц, то есть, ну, для того, чтобы обустроиться.
До слова, Олександр Шевченко профінансував місячну оренду житла для 19 родин біженців, якими опікується місцева координаційна рада.
Человек мне помог. У меня есть где жить мне и моей семье. Очень много чем помогли люди, именно люди. То есть за что им огромная благодарность от меня, от моих родственников. Прежде всего, внимание, то внимание, которое дали люди, которые на общественных началах занимались встречей нашей, нашим обустройством, то есть договаривались со многими людьми, чтобы помочь тем или иным.
У цій п'ятикімнатній оселі мешкають 9 людей. Родини раніше були сусідами, тож товаришують давно, встигли навіть породичатися, тому вживаються мирно і комфортно. Кажуть, ділити їм нічого. У новому помешканні знайшли все необхідне, як меблювання, так і побутову техніку, а головне – домашній затишок.
Отель есть отель. Все-таки там нет таких условий для ведения хозяйства. Все это немножечко сложно. Вот, хотя условия прекрасные все, но это не дома. Здесь, конечно, сразу своя родная кухня, <laughs> все свое, сразу можно было достать все вещи свои, поставить свою посуду, что-то уже приготовить для своей семьи.
Діти вже встигли потоваришувати з місцевими, а чоловіки знайшли роботу за фахом. Тож у майбутнє дивляться із оптимізмом, адже надалі матимуть можливість оплачувати житло вже самостійно. А головне, тут почуваються у цілковитій безпеці. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.